Ух, та ти що? Пахне, пахне як печення в бабці спече на Різдво. У нас є цільні шматки нашої рибки. Рибка просто ніжна. Друзі, всім привіт! У нас новий відос, ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. І пам'ятаєте, я казав, що шеф без ресторану, і в попередніх відео теж казав. Так от, я вже з ресторану. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, дзвіночки, пальчики, все там, що є. Ми це все бачимо, ми це цінуємо і дуже приємно. Я особисто завжди... Ми, як завжди, знімаємо на виробництві, і працівники працюють і виготовляють величезну кількість автоклавів. Я завжди люблю зайти, подивитися коментарі, почитати, особисто відписати. Такі конекти з вами, це, не знаю, це приємно, це я розумію. От, наприклад, люди там кажуть, так, краще готувати то-то, то, а я готувала то, ось то, то. Приємно чути, береш для себе щось завжди нового. Готували свинину, яловичину, курочку, солодке. Час настав для рибки. По цьому набору продуктів можна побачити. Ми будемо готувати хек з овочами в томатному соусі. Універсальна риба доступна. Ми не купляли, звичайно, якусь свіжу. Вона до нас приїжджає в замороженому вигляді. Ми її правильно розморожували. До речі, якщо ви знаєте, як правильно розморожувати, можете швиденько написати, допоки я не почав ще говорити. Правильна дефростація продуктів будь-яких риби, м'яса, курки повинна відбуватися у нормальних умовах. Тобто не у воді, не в гарячій, не в теплій воді, а в звичайному холодильнику. От плануєте завтра щось готувати? Будь ласка, вийняли, в холодильничок поставили, воно в нормальних умовах розморозиться і властивості того чи іншого продукту вони збережуться. У нас є риба хек один кілограм, у нас є морквочка триста грам, у нас є цибуля ріпчаста триста грам, у нас є томатна паста дев'яносто грам, лавровий листочок в кожну баночку, спеції та по одній дольці лимона буде також йти. В першу чергу нам потрібно взяти рибку, оцінюємо, дивимося. Мені не подобаються ці плавнички, і я їх просто, ви можете або ножничками зрізати, або ось тако ножиком по хребту. Вони просто будуть вам попадатися, і це не дуже приємно. По хребту відрізали, по животику відрізали і зачищаємо так всю свою рибку. Звичайно, зараз вже продаються варіанти, коли воно йде зачищене, і це максимально зручно.
Отже, ми нашу рибку порізали, зачистили, зробили такі привабливі шматочки. Всередині немає ніяких чорних плів і, в принципі, вона готова до того, щоб йти в наші баночки. Наступний момент – морквочка. Морквочку ми наріжемо так само довільними шматочками. Знаєте, колись, як е, на святий вечір запікали рибку, ну так, зокрема, у мене було, коли е, бабуся чи мама запікали рибку в печі, в тому чугунчику, то е, рибка, вона після печі розпадалася, кісточки, вони були м'ягесенькі, солодкі. В автоклаві аналогічно, за рахунок того, що там утворюється тиск, є певний час та температура, рибка просто феноменальною виходить. Вона витончена в смаку. Взагалі риба – це класний дієтичний такий продукт, а зокрема хек, який, в принципі, дозволяється діткам вже там з півтори року його давати. Зробили все. Пам'ятайте завжди, якщо у вас порядок на столі, порядок і в голові. Максимально все підготували, нарізали і сміло можете використовувати для того, щоб закладати в баночки, а після чого в автоклав. Ви можете використати скумбрію, яка є достатньо жирною рибою, але в той же час вона є дуже поживною, у ній є велика кількість амінокислот. Недаремно її використовують часто і в ресторанах, і є такий турецький е, фастфуд, де вони готують тільки сендвічі з скумбрією, і це максимально смачно. Отже, у нас є рибка, у нас є морква, у нас є цибулька. Нам потрібно зробити нашу такий маринад, заливку для е, рибки з томатного соусу. Я гадаю, що я додам туди ж чесничку трошки, води, олії, і ми цим будемо баночки наші заливати. Так, отже, додаємо нашу томатну пасту. От прямо її туди, до нашої томатної пасти, грам двісті-двісті п'ятдесят води. Натремо туди кілька зубчиків чеснику. Ну, а також для смаку додамо трішки цукру. Тому що томатна паста у нас така кисленька, а цукор, в принципі, як і сіль, вони є каталізаторами смаку, тому сміло можете трішки додати. Я багато не роблю, тому що риба, овочі, вони пустять свій смак і сік, і того буде достатньо. Це для того, щоб тільки покрити понизу баночки. Ну і все. В принципі, я пропоную брати наші баночки. Як ми і завжди робимо, на низ даємо по одному лавровому листочку, даємо трішки перчику. Як тільки закипіла томатна основа, її можна вимикати.
Я зроблю, давайте так, на низ по дві рибці, після чого в нас підуть овочі, після того у нас піде лимончик, і це ми будемо все ось так чергувати. Так само стараємося утрамбувати баночку, щоб воно не було ніяких пустот. По-перше, це місце наше, по-друге, приємніше їсти більшу кількість баночки, ніж мало. І п'яту баночку, я гадаю, що піде стільки. Так, момент, ми не підготували собі лимончики, просто лимончик по одній дольці, по дві, я думаю, буде достатньо на кожну баночку. Лимон додасть свою кислинку, окрім томатної пасти, і цедра. Цедра також дасть свої ефірні масла. Ну і, звісно, всі ці приправи, вони додають смаку вашим стравам. А завжди хочеться їсти приємненьке, смачненьке. Ось тако, в кожну баночку. Максимально простий процес. Потрібно просто загрузити баночку, наповнити її, поставити все, що ви хотіли б смакувати. І, будь ласка, не забуваємо, підписалися, прокоментували. Можете сміло писати, що б ви хотіли побачити в наступних рецептах, би ми приготували. От ви там пишете, там готую то-то, то, але у мене щось не виходить. Розберемо цей рецепт, приготуємо, викладемо і вкажемо на якісь недоліки, якщо вони є, чи їх немає. І доб'ємо це все тако гарненько рибкою ось туди все. Гаразд, ми наші баночки наповнили. В принципі, ось така плотненька баночка вийшла з хеком, з овочами. Мій улюблений гаджет, я його сюди ставлю. І просто в кожну баночку буду трішки додавати нашого соусу. Ось так буквально, тут, не знаю, грам сорок. І в наступну. Просто розкину все по всіх баночках. Дуже зручна штука, рекомендую. Недорого коштує, але коли ви робите ось такі маніпуляції різні, максимально зручно, спрощує, не бруднить баночку. І одна за одною лише переклали. Ось, ну і що? Ми маємо наші наповнені баночки. Можна їх отако трішки простукати. Закриваємо нашими твіст-кришечками. Раз. Дивіться, це займає буквально наповнення, закривання і встановлення в автоклав. Я гадаю, що це десь, ну, десять хвилин максимум. Ну, підготовка продукту. Звісно, якщо ви робите на великі об'єми, це займе більше часу. Але, хоп, дивіться, на тиждень рибки, за день можна підготувати рибку, м'яско, солодкі, несолодкі овочі, компотки, все, що хочеш. Готуємо, пробуємо, надихаємось. Отже, будемо відправляти це все в наш автоклав. Єдиним мінусом автоклава є, навіть не мінусом, це плюсом. Це є плюсом те, що ви встановили його на будь-яку поверхню, де вам зручно. Вам не треба це все піднімати, ставити на газові плити, на вогні, це все. Встановили, влили воду, поставили баночку і там ж залишили. І пішли по своїх справах. Розкручуємо, загружаємо. Стандартна процедура у нас що змінюється? У нас тільки рецепти змінюються. Пам!
Викладаємо наші баночки. Доливаємо води і пам'ятаємо, що води потрібно буквально на один-два сантиметри вище від баночок. А якщо у вас баночки спливають, не лякайтеся, вони притиснуться тиском під час того, коли вони будуть готуватися. Якщо води буде більше, не страшно, головне, щоб не менше. Ось, встановлюємо раз кришечка, хрест навхрест, закрутили, раз, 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 затягнули те, що потрібно на кінець. Ось так. Отже, наш термощуп ми встановлюємо в посадкове місце, вставили в розеточку і встановлюємо сто п'ять градусів тридцять хвилин. Ну що ж, друзі, автоклав приготував, він вистиг вже, і в принципі ми можемо навіть додатково вам показати, що тут є кран для зливання води, він тиск зійшов, вода вистигла, можна сміло відкривати кран, вода вильється, і ми будемо відкручувати і діставати наші баночки з хеком. Скажу вам так, риба – це такий продукт, коли ти думаєш, що він готовий, а він вже переготовлений, але не в автоклаві. Якщо овочі не розпадаються, як ми готували там були інші, то я впевнений, що з рибкою буде також все окей. Ну що ж, будемо куштувати наш хек в томаті з овочами. Приємний ритуальчик. На кожен продукт він має свій інший якийсь унікальний звук. Він може бути більш глухим, він може бути більш дзвінким, але він завжди присутній. Добре, я зараз відчуваю, от я навіть не відкриваю, що я відчуваю достатньо такий рибний присмак і ефірні олії від лимончику, від цедри лимона. Ух, та ти що. Пахне, пахне як печення в бабці з печі на Різдво. Отже, у нас є готова гарна морквочка. Вона не розпалася, але вона й готова при тому. У нас є небагато е, пустило рідини, але це, в принципі, нормально, бо це є сік з овочів та самої рибки. Ну і, власне, ми чуть-чуть доливали. У нас є цільні шматки нашої рибки. Вони не зробилися якимось пюре, тобто температура була підібрана грамотно. Ну і, власне, скуштуємо наш бульйончик, цей, назвемо його буябес. Такий солодковий, солодковий чуть-чуть. Рибка просто ніжна, цільна, ви можете використовувати будь-яку іншу рибку. Як я казав, це може бути скумбрія, це може бути якась інша океанічна риба, навіть річкова. Я знаю навіть також, що готують із карасиками. Чуть більше солі, якщо полюбляєте більш томатне, просто додайте більше томатної пасти, зробіть це більш концентрованішим. Кісточки у нас не роз... Ну давайте так, дивіться. От, видно кісточку?
Вона м'яка. Вона, типу, практично розварилася. Всім дякую. Ви були на каналі UTEHO. З вами був Іван Іванчук. І до нових рецептів. Пока!